Алілуя, алілуя, вітаю вас, народ Божий, возлюблений Божий. Я хочу зачитати кілька місць Писання, а потім поділитися дуже-дуже важливим словом, яке дуже серйозне сьогодні для нас. Все, що я хочу сьогодні сказати, це не є прям весь об'єм цієї теми. І все, що можна про це сказати. Це коротко, але я вважаю це про дуже важливо. І так, перше місце Писання буде з другого послання до Тимофію. Друге послання до Тимофія, третій розділ, 16-17 вірш. Усе Писання Богом натхнене. Тобто Біблію, яку ми тримаємо в руках, да, це слова, це букви, але це дане нам Богом Слово, сказане Богом Слово. Ісус назвав написане Слово сказаним Словом. Ісус сказав, що Слово Боже – це дух і життя. Тобто Слово Боже, воно становиться живим в нашому дусі. Воно приносить духовну реальність, духовне життя в наш дух, і потім воно висвобождається з нашого духа нашими словами і вчинками. І воно стає живим в цьому світі. Дух Святий присутній для того, щоб робити Слово Боже живим, щоб підтверджувати Слово Боже. Також цю Біблію писали люди, які були водімі Духом Святим. Тобто ніхто не казав нічого від себе. Пророчі міста Писання, обітниці – це Слово Боже, дане нам, яке сказали люди, будучи двіжими Духом Святим. Сам Бог стоїть за своїм Словом. Слово Боже, яке ми сьогодні маємо, воно відкриває нам Бога. І якщо Слово Боже дійсно не робить те, про що воно каже, тоді вся наша віра в Бога, в Ісуса Христа, вона даремна. Тоді ім'я Ісуса нічого не варте. Якщо Бог в своєму слові каже, що Він цілитель, Він зцілює, і якщо цього не відбувається, значить віра в Бога нічого не варта, і Його слова не варті. Якщо Бог каже, я захищу, я поведу тебе, я збережу тебе, алілуя, то значить Він так і робить. Тому Слово Боже, яке ми сьогодні маємо, Біблію, воно натхнене Богом, воно дано нам Богом, і за цим стоїть Дух Святий, який робить це Слово Боже реальним в нашому дусі, в нашому житті. І так, <clears throat> Слово Боже – це дух і життя, це духовна піща. Є фізична піща для нашого тіла, є інтелектуальна піща для нашого ума, а є духовна піща. Біблія так і каже, слова віри, вони питають, годують. Алілуя.
Алілуя. Це розум також, да. Це здравомислие, рассудительність. Слово Боже. І так, Слово Боже корисне до навчання, до докору, до направи, до виховання в праведності, щоб Божа людина була досконала, до всякого доброго діла готова. І сьогодні я хочу сказати на таку дуже важливу тему наказання від Господа. Що таке наказання від Господа? Як Бог наказує? І чи взагалі Він наказує? Написано, що все Писання, від початку до кінця, від буття до відкриття. Алілуя. Воно корисне. До навчання, до докору, до догани, обличення, да? Що ми можемо так сказати, до виговору, до вияву чогось, до направи, до виховання в праведності, щоб Божа людина була досконала, до всякого доброго діла готова. І так, що нас робить досконалим? Слово Боже, Дух Святий. Тобто не якісь просто обставини, події, добрі або недобрі. Нас робить досконалим Слово Боже, яке ми приймаємо, яке ми хранимо в своєму серці, яке ми виконуємо, в яке ми віримо. Ісус сказав, пізнаєте істину, і істина зробить вас свободними. Він сказав, що прийдуть в ваше життя такі обставини, неміч або болезнь, або невзгоди, або благоприятні обставини. Просто прийдуть в ваше життя, і вони дадуть вам пізнання істини, і ви будете свободними від гріха, від неправильних вчинків, від заздрощів, гніву, обіди. Ні. Він сказав, пізнайте істину. Тобто він сказав учням своїм, якщо ми прибудемо в Його слові, то ми пізнаємо істину. І істина зробить нас свободними. Тобто прибуття в Слові Божому, прибуття в Слові Божому робить нас свободними від гріха, від його прояву, від заздрощів, від глупості, від роздражительності, від підлості, обіди. Прибуття в Слові Божому, то Слово Боже, яке діє з Духом Святим, дасть нам відкриття від Бога, принесе нам реальність духовного життя, в наш дух, в наш разум, наші вчинки, наші слова. Реальність Духа жизни во Христі Ісусі.
Це і є пізнання істини. Перебування в Слові і пізнання істини. От що робить досконалим, зрілим. Тобто ми повинні возростати духовно, і ми повинні в цьому світі поступати, як Ісус, в своїх вчинках, в своїх словах. Ми повинні своє мишлення виравнювати зі Словом Божим, з волею Божою, з реальністю того, що ми називаємо себе християнами, віруючими. І це робить Слово Боже, не просто обставини. Тобто я хочу про те сказати, що Бог не наказує неміччю, болезнью, війною, неблагоприятними обставинами, злобою людей інших. Но Він наказує, да, своїм словом. Докора – це і є наказання від Господа. Це може для когось неприємно чути, але Бог дійсно, Ісус, наказує. І перш за все, це докора, це виговор. Це як коли Він виявляє Словом і Духом Святим, що ми можемо не так робити, що ми робимо невірно, якщо ми не слухняні. <clears throat> Да, є ще такий момент, наказання від Господа, ну він є в Біблії, і це теж може для когось бути неприємно чути, коли Бог дійсно залишає людину з його вибором. Тобто, коли я, людина, вибираю гріх, коли я вибираю непослух, коли я вибираю глупость, коли я вибираю те, що не являється волею Божою, Бог може мене з цим залишити, і те, що я вибрав, може принести плід в моєму житті. Тобто це теж наказання від Господа. Коли Бог залишає людину з його вибором. Ну, перед тим, як це зробити, Бог буде докоряти. Бог проявить, виявить. Ну, якщо людина не слухає, то він залишить людину з її вибором. Це є наказання від Господа. Він Отець Духа всякої плоті. Бог є Отцом Духа всякої плоті. Тобто є плотське наказання. І воно ісправляє плоть. І то може ненадовго. Но Бог має відношення з нашим духом. Дух Святий, Він свідчить нашому духу. Ніхто не знає Божого, крім Духа Божого. І що Дух Святий відкриває нашому духу. Слово Боже, воно проникає в наш дух.
Слово Боже змінює наше мишлення. Це наш вибір. Душа. Ти є дух, ти маєш душу і ти живеш в тілі. Тобто ти є дух. Люба людина, вона є духовна лічність. Має душу і живе в тілі. І всі ці телесні ушкодження, вони мають відношення до плоті. Но Слово Боже, воно проникає глубже, в дух людини. Є таке місце Писання, Бог каже: я бив вас словами уст твоїх. Тобто Він Отець духа всякої плоті, Він має справу з духом людиною. Він виправляє дух людини. Своєю душою, своєю волею, разумом, емоцією ми беремо Слово Боже. І ми погоджуємо своєю волею, ми приймаємо рішення слухати Слово Боже. Ми підравнюємо під волю Божу. Емоції ми контролюємо Словом Божим. Ми мислимо Словом Божим. І Дух Святий, Він нагадує нам Слово. Він допомагає нам бути в Слові. Алілуя. Так. Послання до євреїв, 12 розділ. <clears throat> Написано: мій сину, не нехтуй Господньої кари і не знемагай, коли він докоряє тобі. Докоряє. Це є облічає. Це є наказання від Господа. Облічення, докора, виговор, виявлення. Но Бог не наказує людей неміччю і болезнью, щоб приблизити до себе, щоб якось людина щось зрозуміла. Є в цьому світі наказання за преступлення. <clears throat> Коли людина дійсно звершила якесь преступлення, і вона по закону може понести наказання. Це наказання плоті. Да, воно може душу коснутися людини. Бог має справу з духом. Тобто плоть ісправляє плоть, а дух він ісправляє духовні речі, душевні речі. І це важливіше. Бо Господь, кого любить, того він карає і б'є кожного сина, якого приймає. Наказує, б'є словом своїх уст. Тобто Бог не б'є людину неміччю, болезнью, війною, прокляттям, злобою одної людини до іншої. Бог не б'є людину раком, Або катком, який асфальт катає, щоб переїхати людину, да? Щоб вона вже дійсно зрозуміла, що так робити не можна. Ні, трудності не від Бога, вони не приходять в життя людини, щоб врозуміти і чомусь навчити. Я вам прочитав, що досконалим робить людину Слово Боже, Писання. Усе Писання. Воно корисне. Бо Господь кого любить, того Він карає і б'є кожного сина, якого приймає. Коли терпите кару, то робить Бог вам як синам. Хіба є такий син, що батько його не карає? А коли ви без кари, що спільно для всіх, то ви діти з перелюбу, а не сини. А до того ми мали батьків, що карали наше тіло, і боялися їх, то чи ж недалеко більше повинні коритися ми Отцеві духів, щоб жити? Бачите? Коритися Отцю духів, щоб жити. Смирення є перед Богом, це послух Богу. Алілуя! Тобто <clears throat> Бог наказує своїм словом, перш за все. Він докоряє, Він виявляє, Він коригує. Та, і я вам правду скажу, не всі хочуть, щоб його облічали. Не всім це приємно. Є, да, таке місце Писання, яке каже, що той, хто страждає плоті, той перестає грішити. Ну, точний переклад, він каже, той, хто противостоїть гріху, при цьому він може в цей час іспитувати якісь неудобства плоті, той перестає грішити. Той, хто противостоїть гріху, той, хто перестає реально сам грішити, тоді ти і перестаєш грішити. Тобто ми не перестанемо грішити, навіть ми народжені згори. Я вам скажу, нема сьогодні таких християн, які б щось не робили невірно. Ми всі помиляємось. Можемо навіть спеціально, можемо випадково. Ми всі іноді грішимо. Но щоб нам дійсно ісправлятися, щоб більше не робити гріх, нам дано Слово Боже і Дух Святий. Нам дано служителя в церкві, апостол, пастор, пророк, євангелист, вчитель. Нам дані браття і сестри. Нам дан Дух Святий в нас, на нас. І от коли ми дійсно перестаємо грішити, то ми перестаємо грішити. Коли ми щось перестаємо робити, то ми перестаємо це робити. Коли ми щось продовжуємо робити, то ми це продовжуємо робити. Тобто, дійсно, коли ми не п'ємо, то нас можуть обзивати якось, не розуміти люди. І це може причиняти нам дискомфорт. Вот о чому там говориться. Що коли ми перестаємо робити ті вчинки, які ми робили до покаяння, <clears throat> То ми можемо зі сторони інших людей терпіти якісь слова неприємні. Ми можемо терпіти гоніння за нашу віру, за християнство. Це може нам причиняти неудобства, от і є. Ну якщо ми не відповідаємо злом на зло, оце і є, що ми перестаємо грішити. Алілуя. Алілуя. Наказання від Бога, да, я вже третій раз або четвертий тут повторюсь, наказання від Бога – це не хвороба, це не прокляття якесь, це не злі люди, які приходять нас виправляти, це не війна, це не глупость і щось інше подібне. Наказання від Бога – це докора, це виговор, це вияв Словом Божим і Духом Святим. І інше, якщо ми цього не слухаємо, то Бог залишає нас з тим, що ми вибрали. І ми можемо від цього пожинати. Но все одно Бог милостивий, Він любящий, і Він буде робити те, щоб ми вийшли з того стану, який губить нас. І Він це буде робити своєю благістю, своєю милістю, своєю любов'ю, своїм Словом, Духом Святим. Во ім'я Ісуса. Амінь.